Що, друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео коротеньке з іншого вже об'єкту. Ось ми що зробили. Ось тут отак от вкрили. Це необхідно для того, щоб не росла трава, вбити бур'яни, тому на цілий сезон ось тако ми накрили, у людини воно буде цілий сезон. Трішки підрізали, тут ось убрали, вирівняли трішки ґрунт і підсіяли травичку. Також зробили ось тут клумбу, ось таку. Це моя перша клумба, яку я робив в своєму житті. І це мій напарник робив. І ось моя друга клумбочка, що ми тут зробили. Також ось там підсипали трішки каміння, врились тут трішки. Там вимило було водою, тому що ось там було забито зверху. Ми там все прочистили, водою провірили, ось все те устранили і тут зробили ось так от. Людина довольна, ми все зробили і їдемо додому. Попрацювали. Всім всього найкращого. До зустрічі в слідуючому відео.